Вітаю вас, любі джерельні! Ми з вами крокуємо далі за древньоправославною традицією, долучаємося до знань предків, долучаємо їх в наші кожноденні справи, в стани радіння, тому що саме стан радіння – це стан Бога. Коли ми задоволені, коли ми в радінні, ми отримуємо потенціали високих частот наших покровителів. Так от, крокуємо далі. Завершився період Бога Ярила, який відповідав за щастя. Щастя – це усвідомлення того, що ти являєшся частиною єдиного цілого задуму Творця. Єдиного цілого являєшся частиною. Я думаю, цей період у кожного був в благодаті, в радінні, і ми заходимо плавно в період богині Берегині. Багато чого ми чули про неї, багато до чого долучалися, будучи жінками, да? Але давайте трошки підсвітимо, можливо, іншу інформацію, розширимо, підсвітимо і долучимо до наших знань і практик. Так от, записуємо, період розпочався у нас з зениту, звичайно, 18 березня і буде по зеніт 30 березня. Зразу ж відмітимо, коли буде у нас День Благоденствия. Благоденствие буде з зеніту 27 березня і по зеніт 28 березня. Для тих, хто новачок, підказую, зеніт – це найвища крапка, коли сонечко знаходиться в зеніті, так? І саме її ми беремо 21 червня на день літнього сонцестояння. Тому, якщо ви хочете знати, в який період сонечко було у вас, в якій крапочці часу воно знаходилось, беремо календарик в інтернеті, все це можливо знайти. В нашій місцевості на Полтавщині це година, коли було 12:48. Тому час зеніту в нашій місцевості 12:48. Так от, весь період Бога ми радіємо. Ми радіємо, ми випромінюємо його стани. Основний стан і основна функція берегині – це обережничество, береження, оберезтво, оберіжничество. <laughs> Ну, це така у мене поки що українська, тому даруйте мені. Так от, Ми весь період долучаємося до цього стану, стану радіння, а в день благоденствия ці еманації покровительства снисходять до нас на земний план. Ми пропитуємося цими високими частотами божественних станів і набираємо цей ресурс. Тому давайте трошки розберемося, що ж то є обережничество і як ми в цей період маємо крокувати. Дивіться, мені б хотілося підсвітити це з двох ракурсів. Береження і ви навіть чуєте, якщо ми дивимося зрів корінь, да, то ми чуємо берегиня, є корінь берег. І давайте, мабуть, почнемо саме з берега. Да? Саме вона нам допомагає досягти наших цілей найкращим чином. От дивіться, є мореплаватель, який або там по річці йде якийсь моряк, і він собі задумав, що він в певний час, в певному стані, за певних умов має досягти своєї цілі, добратися до берега. Тобто він з'ясовує, як з найменшими потерями, да, з найкращим якимсь проявленням досягти своєї цілі. Оце і є обережничество, досягти до свого берега. А як це стається? Є якісь задуми, да? Є ціль, і при цьому приходять якісь думки, інсайти, осяяння, як цього можна якісно, обережно досягти. Тому отак і працює берегиня з нами, такими інсайтами, такими підсвіточками. Оце і є оте обережничество. Це з одного моменту, да, ми з одного боку ми глянули на нього. Далі є обережничество соціальне. Дійсно, ставимося до ближнього так, як хотіли б, щоб до нас ставилися ближні. Так, да? Будь ласка, зверніть увагу, як ви займаєтесь обережничеством в своїй родині, ставитесь до своїх рідних і близьких, і до діточок насамперед. Чи не є там жертвенне обережничество? Не зраджуєте ли ви собі? <laughs> Тому звертайте увагу. Знаємо, що багато ритуалів, багато витворів мистецтва, творчих проявів, да, роблять оберігові предмети якісь. Дійсно, це можна створювати, але сьогодні це не про це. Тому що оберіжничество – це дійсно про прояви богині берегині. Вона належить до світу праві, я не сказала, да? І нагадую, що світ праві – це в нас світ, який відповідає за шляхи розвитку людини і саме за еволюцію в цілому. Тому давайте будемо в якості, в думках, в своїх діях проявлятися через радіння оберіжничества. Крокуємо обережненько. <laughs> От берега до берега, з однієї цілі до іншої, так? До наступної. Так, зазвичай я підсвічую, які ж атрибути, да? Які атрибути богині, берегині. І, будь ласка, записуйте їстівні. І основні – це число. Число берегині 10. Давайте розглянемо його. Є різні системи зчислення. Да? От, наприклад, є 10-річна, 12-річна. От 10-річна, ви знаєте, у нас кожен десяток іде десятками. Да? <laughs> От 1 до 10 – це один десяток, і пішов перший десяток, другий десяток в тисячі, в сотні, розумієте, да? Накопичується десятками. Це десятирічна система, тому вона саме оберігається і тримається в цілісності за рахунок спектрів берегині. Тому число 10, її кут буде у нас 36, як ми його вираховуємо, ми знаємо, коло 360 градусів, поділили на число Бога на 10 і отримали 36 градусів. Далі, атрибут, який може нам допомагати в просторі, випромінювати спектри богині, це 10-променева зірочка. А атрибут, який може накопичувати потенціал, це саме багатогранник, але цих граней має бути також 10. Колір. Колір небесний, голубий, тому наше обережничество небесне, берегиня нас завжди оберігає. Гляньте, коли небо таке голубесеньке, таке яснесеньке, таке чистесеньке, так? Блакитний, голубий, блакитний. Далі. Ми знаємо, що протягом суток також є найпотужний період, це година Бога. Да? Як ми її відліковуємо? Також беремо від крапки зеніту, от у нас 12:48, так? І ми вираховуємо 10 годину. У нашій місцевості це буде з 21:48 по 22:48. Це період, година богині берегині, і в цей період ми можемо більш-менш активніше взаємодіяти. Люди, які знають, що саме оберіжничество, щось задумають і хочуть щось зробити, скоїти якісного, доброго, хорошого, щоб воно обережненько, без переборів, недоборів дійшло до цілі. Вони саме справи розпочинають, задумують, прописують саме в час богині берегині. Тому зверніть увагу на цей період з 21:48 по 22:48 в нашій місцевості, а у вас може трошки там ну, можливо, плюс-мінус декілька хвилин на нашій території українській. Да? Тому дивіться, можете задіяти цей період, він найпотужніший в сутках, найякісна взаємодія по радінню богині Берегині. Їстівні продукти у нас, значить, горіх земляний, кабачок, смородина, гриб підберезовик, жито і імбір, мій улюблений імбір. Тому нагадую, да, імбір – це що в нас? Імуностимулятор, тому не злоупотребляйте великою кількістю, але тому що він як стимулює, так все, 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 все. <laughs> Тому доза стимула має бути певна, якісна, яка не заведе нас Бог зна куди. Тому дозуйте імбір. Мені дуже подобається запах і щиро дякую моїй куратору, нашій моїй помічниці Наталочка, яка виробляє свічки і навіть створювала мені свічку з запахом імбіря. Угу. Так, стихія земля, енергії лі, працює з щитовидною железою, скажу російською. Так. Що я ще хотіла сказати? Хотілося б ще нагадати, зараз я нагадаю, що ми їжу благословляємо, і це в наших інтересах, щоб зняти зайві програми. І як ми її просимо, богиня, берегиня, хай ця їжа буде тобою благословенна, і всякий її вкушаючий набуває бережіння. Знаєте, я перевожу обережством, збереженням, обережничеством, як кому заходить. Будь ласка, я розумію, що ми довгі роки мислили російською, тому переходимо на нашу рідну, улюблену, високовібраційну українську. І якщо щось, можливо, я трошки плутаю, будь ласка, перегляньте у довідничку, у словнику, тому що я стараюсь, готуюсь, і поки що я знайшла такі переклади. Обережство, збереження і оберіжничество, обережництво, обережництво. Нагадую, да, тобто їжа благословенна, да, хай ця їжа буде благословенна тобою, богиня, берегиня, і всякий вкушаючий набуває обережництва. Так було, так є і так буде завжди. І далі нагадую, що ми долучаємо наших предків, тому що саме благословенна їжа і еманації будуть саме в тему. І ми кажемо, предки наші, їжте з нами, пийте з нами, все, що ми добули саме, ми розділимо це з вами.
Так, ну і що ще? Значить, нагадую ще раз, що боги – це не ті дойні корови, яких ми доїм, доїм, доїм. Тобто, розумієте? Тобто, наше радіння має бути в розумінні того, що все те, що намолено, на благословенно, да, воно має потенціал і ресурс. І саме через оці знання ми до цього долучаємося. Ми знаємо, що це Бог, він вездесущ, всемогущ, всесильний. І коли ми в стані божественному в радінні, ми також набуваємо ці здібності. А так як кожна душа втілена в цьому тілі, в цьому просторі, проживає цей досвід, ми кожен можемо довго ганятися за тим, яка в нас місія, яке в нас призначення. Але я рахую, що головне призначення – залишатися людиною і стати людиною з великої літери. А це вже велика різниця. Або стати сверхлюдиною, да? Сверхчоловіком. Ну, такі справи сьогодні. Всім бажаю гарного періоду, проявів обережничества і в родині, і в ділах, і в справах, і в думках, і в станах. Далі, 20 число. Це день Масляниці ми святкуємо. Ми святкуємо саме в період богині Берегині. Звертайте увагу, які традиційні ритуали вже дає нам інтернет через провідників, через відаючих, знаючих. Дійсно, можна замаслювати події, щоб як по маслу, да, в моторчик масла додати, щоб воно рухалось. Тому це 20 числа можна робити. Далі, дуже серйозна реберна крапка, це в нас 20, 21 і 22 число, це день весняного рівноденства, коли стихії змінюються і йде переналаштування певного періоду на наступний період. Тому у нас кожну людину, яка створена, складається з стихій води, вогню, землі і ефіра, да, і повітря, в нас є складова теля. Ну, сводна така, да, теля. Тому оце наш стан, наша заявка Всесвіту в цей період буде перепрочитуватися. Знаєте, так, як ото штрих-код на товарі, там, де все те саме. В оці певні крапки ми переходимо з одного рівня на другий, або на вищий, або на нижчий. Всесвіт нас переглядає. Тому, будь ласочка, я розумію, що ми завжди маємо тримати спокій на душі і благосний настрій для простору і для оточуючих. Будь ласка, знайте, що ці 3 дні вони важливі. Тримайте максимальний контроль. Але хай він буде такий легкий, ненапряжний, будьте як діти, задоволення, обіймав вас серденьком. З вами була я, Ладана. До нових зустрічей! Вітаю з періодом Богині Берегині!